Всім привіт, друзі! Ви на каналі CryptoFantom, і в цьому відео розкажу вам про один легкий спосіб заробітку на криптовалюті. Цей спосіб називається копітрейдинг. Що таке копітрейдинг? Копітрейдинг – це процес автоматичного або ручного копіювання угод, виконаних досвідченими трейдерами, які добровільно діляться своїми результатами та досвідом. Цей підхід має можливість недосвідченим трейдерам отримувати прибуток без необхідності проводити глибокий аналіз. Тобто все, що нам потрібно, це закинути гроші на біржу і завантажити біржу BingX. Раджу вам завантажувати саме цю біржу, адже ця біржа найбільш розвинена для копітрейдинга. Як перекинути кошти на біржу, у мене є окремі відео на каналі, можете подивитись. І все, що нам потрібно, це натиснути тут на кнопку Копітрейдинг. Натиснули на кнопку Копітрейдинг і тут бачимо трейдерів, які, за якими можна копіювати наші угоди. Наприклад, натискаємо тут на крипто чотири вісімки. І тут ми бачимо повністю всю статистику його торгів. Різні діаграми у відсотках, його прибутки, тижневі прибутки, з якого по яке число, скільки він заробив грошей, оцінка ризиків, різні кругові діаграми, торгові пари, які він торгував і так далі. І різні подробиці. Якщо нам сподобався, наприклад, цей трейдер, натискаємо знизу «Копіювати». Тут, де кошти для копітрейдингу, тут вписуєте ту суму, яку ви хочете торгувати. Написали суму, наприклад, там, ну, у мене тут немає на балансі нічого. Знизу ставимо галочку і натискаємо «Копіювати». Ну, я, певно, не буду натискати, тому що в мене немає на балансі е, поки що коштів. Після того, як ви натиснули «Копіювати», е, і трейдер, коли увійде в угоду, то наш ордер так само відкриється е, по його угоді. Е, більше вам нічого не потрібно такого знати тут. Все дуже просто і доступно. Також хотів вам нагадати, якщо ви зареєструєтесь за моїм посиланням, то ви отримаєте пожиттєву знижку на торгові комісії на ф'ючерсному аккаунті. Також на цій біржі кожного дня ви можете отримати різні бонуси та ваучери як для новачків, так і для досвідчених користувачів. Всім дякую за перегляд, скоро побачимось!